Матерія формує сучасний світ. Подавай людині що? Папір, тобто дуб дерево, хоча папір із соломи буває. Ось і дуб гроші стають людині опорою думати, як дуб дерево. Матерія сформувала совітський комунізм, а ще більше капітал збудував капіталістичний світ, коли гроші творять гроші і занищують мораль. Подивимося, як навколо люди біжать. Шукають кращі країни, де більше дають. Шукають кращу роботу, де більше заробітків. І все одно їм деколи буває. Втратять фізичне здоров'я і залишаться нещасні і бідні. Бідний, нещасний світ атеїстів.